Попередити корону. Старт вакцинації вже завтра. Модернізація Дубосарської ГЕС. 70-річний мостовий кран замінили. Вічний і сучасний придністровці вшанували Великого Кобзаря. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Молоді сім'ї продовжують отримувати сертифікати на купівлю житла. На субсидії можуть претендувати фахівці-бюджетники. Це лікарі, вчителі, військовослужбовці та міліціонери. Все це продовження президентської програми «Доступне житло». Напередодні чергові сертифікати вручали в Рибниці і Дубосарах.
Девятый дом, получается. Вот.
Дев'ятий будинок, ось десь вікна наші повинні виходити сюди. Ми вже пригледіли, дуже хороша квартира, світла.
Свій дім тепер для Ольги Коваленко і її сім'ї це не просто мрія. Дівчина – учитель початкових класів. Про субсидії почула по телевізору, подала заявку, і ось він, заповітний сертифікат в руках. Скоро молода сім'я чекає на поповнення.
Мечтали о квартире очень долго.
Мріяли про квартиру дуже довго, тому що живемо з батьками чоловіка в приватному будинку. Нас багато там. Ми приглядаємо вже квартири, хочемо в районі Вальченка, ближче, так сказати, до природи, до Дністра. Я думаю, що на більшу половину вартості нам допоможе ця субсидія.
Квартирне питання вирішать ще чотири рибницькі сім'ї.
Данная программа направлена на то, чтобы
Дана програма спрямована на те, щоб молоді фахівці, отримавши житло, жили, працювали в наших містах і селах, на наших підприємствах і установах.
А це вже Дубосари. Для Галини і Олександра це дійсно велика подія. Одружилися 6 років тому. У минулому році у них народився син, а живуть, як і раніше, з батьками. Всі ці роки молоді люди мріяли про власні квадрати. І ось тепер від мрії до реальності один крок. Кажуть, навіть не віриться.
Спасибо <clears throat> всем, кто
Дізналися про цю програму рік тому. Спасибі всім, хто придумав це, розробив таку програму, що можна отримати своє житло.
Это как родина.
Батьківщина моя, народився тут, вчився, живу. Не хочеться їхати. Добре мені тут.
Галина та Олександр вже пригледіли двокімнатну квартиру. Кажуть, умови договору дуже вигідні. Підрахували, у місяць виплачуватимуть приблизно 500 рублів. Ну і умова кредиту – 10 років роботи в Pridnestrovie. Це молодих людей тільки радує. Їхати звідси вони не збираються.
З медичними замовленнями «Електромаш» стикається рідко. Після виробництва з нуля складних електродвигунів зробити медичний штатив – справа нехитра. Це все для своїх придністровців. Схему знайшли в інтернеті, допрацювали. В РКЛ нововведення оцінили. Нові стійки змінять радянські, нерегульовані.
Большей половине износила свой резерв.
Половина з того, що зараз знаходиться в наявності, завершило свій резерв.
Те штативы, которые есть, тоже где-то наполовину уже ну, мы фактически собираем из комплектующих сами.
Ті штативи, які є, ми фактично вже збираємо з комплектуючих самі, тому ця допомога дуже, дуже потрібна.
Нові штативи, їх рівно 100, розподілять по всіх відділеннях РКЛ. В першу чергу стійки підуть у ковід-госпіталь. Його розгорнули в тому числі в будівлі нового відділення хірургії. Крім штативів, «Електромаш» зробив ще один подарунок – деревообробний станок. На питання, навіщо він медикам, головлікар відповів – в господарстві все знадобиться.
За 2020 год от организации Минздрава в адрес завода поступило порядка 30 обращений об оказании различной финансовой помощи, начиная от
За 2020 рік від МОЗ на адресу заводу надійшло близько 30 звернень про надання різної технічної допомоги, починаючи від госпіталю ветеранів Великої Вітчизняної війни, закінчуючи центром матері та дитини і РКЛ.
госпиталя ветеранов Великой Отечественной войны, заканчивая центром матери и ребенка и республиканским.
Скрізь була надана технічна допомога.
У боротьбі з пандемією допомагають всі. Далеко ходити не треба. Той же хірургічний корпус, де зараз лікують коронахворих, з нуля збудувала компанія «Шериф». Вона ж виділила 10 мільйонів рублів на доплати тим, хто працює у ковід-госпіталях. А ще закупила 20 нових швидких машин. Вони вже їздять на виклики. IDC закуповував тести, швейні фабрики переорієнтували виробництво, шили для країни маски, захисні халати для медиків. Хай-тек ремонтував апарати швидкої вентиляції легенів, аграрії привозили в госпіталі продукти, не залишилися осторонь і придністровці. Хтось став волонтером, хтось перераховував гроші на ковід-боротьбу, яка триває і досі. Рівно рік тому ВООЗ оголосила пандемію коронавірусу в світі. З тих пір число заражених виросло в тисячу разів – із 118 тисяч до 118 мільйонів. Хвороба забрала життя понад 2 мільйонів 600 тисяч пацієнтів і охопила всі куточки планети, назавжди змінивши звичне життя мільярдів людей. Її називають катастрофою, кризою, порівнюють з суспільним і економічним інфарктом. Разом з тим, пандемія вказала на справжні цінності – сім'я, здоров'я, єдність і взаємодопомога. З перших днів проголошення карантину в нашій республіці активізувався волонтерський рух.
В нашу группу ходили абсолютно разные ребята.
У нашу групу входили абсолютно різні люди. В основному це був середній вік, понад 30 років, які не знали один одного і які об'єдналися в рамках введеного карантину, щоб допомагати людям, що опинились в кризовій ситуації, щоб вони залишалися вдома.
В основном это был средний возраст, свыше 30 лет, которые не знают друг друга и которые объединились в рамках вот введенного чрезвычайного положения, чтобы помогать людям, оказавшись в кризисной ситуации, чтобы они оставались дома.
Основна частина – це працюючі люди, це індивідуальні підприємці, в яких в умовах простою з'явився час для того, щоб не тільки зайнятися собою і своєю родиною, а й допомагати іншим людям.
И для меня, и для других ребят расширила горизонты того, как много одиноко проживающих пенсионеров живет вокруг нас, которых мы в обычной жизни, ну, по большому счету, не замечаем.
Волонтерська робота розширила горизонти, як багато самотніх пенсіонерів живе серед нас, яких ми в звичайному житті за великим рахунком не помічаємо.
Пандемія показала і справжніх героїв: лікарі, медсестри, санітари. Вони на передовій боротьби з коронавірусом і сьогодні.
Когда ты забираешь
Коли ти забираєш пацієнта у смерті, коли у тебе все виходить, коли пацієнт прокидається після анестезії, виходить з коми, коли пацієнта відлучають від штучної вентиляції легенів, це завжди перемога, це завжди чудово.
Ознакою нової реальності стало онлайн-навчання. Спочатку здавалось усе випробуванням, сьогодні ж все частіше чути – дистанційка може бути результативною і корисною.
Я отталкиваюсь от того, с каким
Я відштовхуюсь від того, з яким класом я працюю. Якщо це п'ятикласник, то це треба грати і жартувати. Якщо це дев'ятий, десятий, вже серйозні люди. Ми розмовляємо на цікаві для них теми, розмірковуємо, ми дорослішаємо разом з нашими дітьми і з нашими учнями.
Для багатьох пандемія відкрила нові професійні можливості. За лекціями викладача Рибницької філії ПДУ вчаться програмісти по всьому світу. На його ютуб-каналі велика добірка роликів з електротехніки та електромеханіки. Онлайн-навчання – технологія майбутнього, впевнений викладач.
Студенты заболели. Заболели, температура.
Студенти захворіли, вдома температура, ГРЗ, грип, неважливо, що ковід, врешті-решт. Студент має можливість отримати доступ в режимі онлайн. Що незрозуміло, можна прокрутити двічі, в цьому плані виграш при онлайн-лекціях. Для залучення молоді іноді використовую сленг, який в них легко заходить, іноді використовую неформальне пояснення, іноді двоповерхове, тобто показую все на пальцях, а потім пояснюю в деталях.
Всем привет, это мой личный влог.
Всім привіт, це мій влог про те, як я сиджу на карантині. Сьогодні у нас знову було онлайн-навчання. Запитаєте, чому? Тому що я гімназист і мені потрібно вчитися по суботах. Ми всім класом сподівалися, що в суботу на карантині уроків не буде, але він у нас був, і не один, а цілих 5.
Гігієна понад усе, віртуальний граніт науки, онлайн-шопінг, віддалена робота, торгівля без оренди, цифровізація, роботизація підприємств, штучний інтелект. Вірусна революція змінила все – суспільну мораль, уклади, мислення держави і нас самих. Одним пандемія життя ускладнила, іншим дала можливість до самовираження та підняття свого благополуччя. З'явились нові реалії та поняття, які вже стануть звичними для наступного покоління. Нова епоха настала, і ми вже пройшли з нею один рік. У Придністров'ї різко виріс середньодобовий рівень захворюваності на COVID-19. Якщо тижнем раніше 168 чоловік на добу, то лише сьогодні плюс 351. У республіці посилюють карантинні заходи, відкриваються додаткові місця для ковід-пацієнтів. Про все докладніше далі. Завтра почнуть вакцинацію від коронавірусу у Придністров'ї, поки що препаратом AstraZeneca.
Мы получили 5 числа.
Ми отримали 5 числа 1810 доз вакцини AstraZeneca, виробник Велика Британія за технологією Південної Кореї. Сьогодні машина поїхала за другою партією 600 доз, виробник Південна Корея. Після цього буде надана і інша вакцина у міру надходження її на територію Молдови.
Першими прищеплять медиків, які ведуть боротьбу з коронавірусом.
Вакцинація добровільна. Громадянам, які її пройдуть, видаватимуть сертифікати на переміщення через кордон без обмежень. Через велику кількість захворюваності у Придністров'ї розгортають додаткові місця для ковід-пацієнтів. Тимчасово припиняють планові операції.
Что касается коек второго уровня.
Стосовно ліжок другого рівня для хворих на коронавірус. Вадиме Миколайовичу, вчора ми розгорнули 1498 місць, з них РКЛ – 402 ліжка, госпіталь ветеранів – 120, Бендерська лікарня – 250, Слободзейський госпіталь – 383, Дубосари – 130 ліжок другого рівня і 20 третього рівня. В Рибниці розгорнуто 200 ліжок, раніше їх було 400. У разі необхідності ми кількість збільшимо. Сьогодні будуть розгорнуті додаткові ліжка на базі клінічної республіканської лікарні у відділенні гнійної хірургії.
За дорученням президента ПЛР-лабораторії переводять на посилений режим роботи. Знову потрібно проводити велику кількість лабораторних тестів, бо ефективність антиген-тестів під питанням. У республіці багато класів знову на дистанційному навчанні. На карантин закрито дві школи. Через погіршення епідситуації канікули у школярів почнуться на тиждень раніше, з 15 березня до 1 квітня. У вузах і середніх спеціальних освітніх закладах показники захворюваності не критичні. Ситуацію постійно контролюють. Також з 15 березня планують закрити кінотеатри, театри, будинки культури, організації додаткової освіти, дитячі спортивні секції і гуртки. Це рішення тимчасово відзначали на оперштабі при президентові. На Дубосарський ГЕС приступили до випробувань нового мостового крана. Його придбали в кінці минулого року в рамках інвестиційної програми підприємства для проведення ремонтних робіт на гідротурбінах. Старому агрегату вже майже 70 років. Він давно вже виробив свій ресурс. Дубосарська ГЕС – це унікальне підприємство Pridnestrovie, сьогодні включено до туристичного маршруту. Подивитися є на що. Величезне водосховище, його тепер називають Дубосарським морем. Патерни, вони нагадують підземне метро. Є ще одна визначна пам'ятка – залізниця. Вона знаходиться на 20-метровій висоті. Офіційна назва – естакада, а рухаються по ній мостові крани. Нещодавно тут з'явився новачок.
У нового крана грузоподъемность основного подъема 100 тонн.
У нового крана основна вантажопідйомність 100 тонн. Ці крани використовуються для ремонту основного обладнання наших генераторів. Вага турбін велика і у складових частин теж.
Новий кран купили в кінці минулого року. Згодом він повинен замінити свого попередника, старому 68 років. Його використовували ще при будівництві Дубосарської ГЕС для монтажу гідроагрегатів. Він застарів морально і фізично, але ще буде працювати, поки новачок не пройде випробування. Вони тільки почалися.
Перед началом
Перед початком монтажу на естакаду була проведена контрольна збірка на землі. Далі розібрали на великі частини і за допомогою автомобільного крана підняли на естакаду машинного залу. І тут вже зроблена остаточна зборка. Потім ми його перемістили на естакаду водозливної греблі, під якою знаходяться контрольні вантажі для проведення випробувань.
Зараз на станції триває поточний ремонт другого гідрогенератора. ГЕС готується до весняного паводку і грозового сезону. Прилив води 500 кубометрів в секунду. Відкриті два затвори. Завтра водозливну греблю закриють. Новодністровська ГЕС скоротила обсяг вод, що скидаються, і тепер готується до щорічного екологічного паводку. Він відбувається зазвичай у квітні і залежить від інтенсивності опадів. Перші дні весни вже традиційно проходять під знаком Тараса Шевченка. 9 березня українці всього світу відзначали 207-му річницю з дня народження Великого Кобзаря, 10-го – 160 років з дня смерті. Напередодні у Тирасполі біля головного вишу республіки зібралися десятки людей. Вони щороку приходять до пам'ятника Тарасу Григоровичу, аби вшанувати видатного поета і покласти квіти.
Представники Товариства української культури, Держуніверситету, навчальних закладів республіки. Усі прийшли вклонитися пам'яті великого поета. У цьому і є унікальність Шевченківських днів. Вони єднають українців у всьому світі.
Недарма ось такі люди, як Тарас Григорович, кажуть, народжуються тільки раз на століття. Я б хотів сказати про ту велику любов до українського народу, яку кріпак у важких умовах з такою поетичністю і всією красою української мови завіщав.
Великого Кобзаря вважають українським пророком. Його поетичне слово було актуальне в 19 столітті, воно не менш значиме і сьогодні. Кожен українець пам'ятає його слова, кожен бачить у них щось своє.
З року в рік відзначаємо ці дні шевченківські, і день народження, і день смерті. В цей раз це 160 років від дня смерті. І скільки б не пройшло часу, ми бачимо в творчості Тараса Шевченка ті речі, які сьогодні відповідають нашій сучасності, тобто це пророцтво.
Твори великого пророка перекладені 120 мовами світу. Його ім'я носить Придністровський держуніверситет, Кам'янське товариство української культури. На честь Шевченка названі вулиці, навчальні заклади. Портрет Тараса на наших грошових банкнотах. На планеті існує майже 1500 пам'ятників Кобзарю. Два з них і в Pridnestrovie.
Символічно сьогодні ми зібралися тут на сході нашої країни біля пам'ятника Шевченку, а другий пам'ятник знаходиться на заході нашої республіки. І це здорово, що все Pridnestrovie знаходиться між двома поглядами двох Шевченків. Один у центрі Тирасполя, другий у центрі Кам'янки.
Тарасове слово сьогодні звучить і в усіх школах республіки. Йому присвячують різноманітні конкурси, вікторини, челенджі, флешмоби та літературні заходи. Шевченкові світлиці є майже в усіх україномовних навчальних закладах.
У нас готується до відкриття Український культурний центр. Ми виділили спеціально величезний хол, і у нас Шевченко там надзвичайно модний, в такому модному одязі, в модних туфлях. Він зовсім не похожий, але він насправді така була людина. У нього надзвичайно багатий був внутрішній духовний світ. І тому ми хочемо теж бачити його сучасним, і дітям це подобається.
Я ще з першого класу, я з дитинства вчив його вірші «Садок вишневий коло хати». І протягом всього свого шляху навчання у гімназії вчив його твори і вчив його історію.
Тарас Григорович прожив лише 47 років, тільки 12 з них він був вільним. Однак це ніяк не завадило йому вплинути не лише на сучасників, але й на майбутнє покоління.
Масниця – час пекти млинці і займатися рукоділлям. Лялька-масниця – головний виріб. У давнину її обов'язково виготовляли жінки, як оберіг від бідності, хвороб і інших знегод. Окрім великої ляльки, в кожному будинку була і мініатюрна масльона. Майстер-клас з її виготовлення провели у Бендерському історико-краєзнавчому музеї.
Вот такое маленькое чудо.
Ось таке маленьке диво.
Она величиной с ладошку.
Вона величиною з долоньку. Були трішечки більші, були локтьові масниці.
Были немножечко побольше, были локтевые масленицы.
Ось лялька з млинцем в руках.
Вот, пожалуйста, с блином в руках.
У неї обов'язково підняті ручки вгору, до сонечка тягнуться і просять тепла і ласки.
У нее обязательно поднятые ручки вверх, к солнышку тянутся и просят тепла и
Ось така маленька масничка, різновидів їх дуже багато.
Можна зробити народні ляльки, обереги розміром в пальчик з долоньку або трохи більшу. Головне – підібрати кольорові клаптики тканини. Зазвичай використовується давня міра довжини – 5-18 сантиметрів.
Ткань не резали, ее рвали, тем самым распугивая злых духов.
Тканину не різали, її рвали, тим самим розполохували злих духів.
И мы сделаем точно так же.
І ми зробимо абсолютно точно так.
Три білі клаптики для голови ляльки і ручок, два кольорових для спідниці і один неодмінно червоний для косиночки. Червоний колір має бути і у вовняних ниток. Усі деталі кріплять ниткою, роблячи парну кількість кругів і зав'язують неодмінно по три вузлики. Найцікавіший процес – нарядити масницю у строкату спідницю.
Заворачиваем куклу по солнышку. Каждый уголок – это лучик солнца.
Складки одягу потрібно загорнути по сонечку, адже кожна складка – це промінець.
Плотно-плотно вместе.
Залишається останній елемент – головний убір – хусточка червоного кольору.
Платочек красного цвета, тоже.
Це непростий процес, потрібно терпіння.
Наша масляна лялька майже готова. Так вона буде оберегом оселі цілий рік. А коли настане її час згоріти у вогнищі, знищуючи усі негаразди, лялечку доведеться розібрати на клаптики і, головне, не забути подякувати. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 17 годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові!